Доброго вечора. Сам не очікував. Доброго вечора. Ой, мать. Сам не очікував. Але вирішив запустити так. Я згадав, що завтра не на роботу. Ой, там вийшло оновлення. Ой. Я навіть не заходив. На сталкер мене сьогодні не вистачить, Костя, привіт. Так, дає вам змогу. Ясно, херень. Ой. Ідіть ви нахрен своїми заманухами.
Та я так вийшов чисто подивитися, що тут до цього в цих прекрасних танках. Що це таке колекція World of Tanks? Бо ще якісь колекції додали, господи. Ага. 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 В дупі нога, що ти гакаєш. Так, а що там вийшло? На ягу знижка, да? Ну тут Федьку можна було б купити. Я на ньому ніколи не грав. І об'єкт 140, якщо я не помиляюся. Андрію, привіт. У мене, в принципі, все є, на чому я хотів би покатати. Ну, Т-43 щось не знаю. Ух. Так, там же якась гілка вийшла. <clears throat> Угу. Колісники. Стоп, у мене ж мають бути якісь креслення. <clears throat> Я тебе вітаю. Хтось катав уже на цих нових колісниках? Але хрена я все це купляю. Креслення, креслення. Не прикалується дослідити. Ні, бляха-муха, я так креслення викинув. Вже якщо і починати, як на мене, то хоча б з 7-го рівня.
Так, а що там, в чому різниця? 150, 202. 150, ну да, тут пробиття типу краще. Все одно в мене екіпажу нема. <clears throat> Хе-хе-хе, яка турталетка. Поставимо йому вентиляцію. Да, Андрію, я втомився, що є, то є. Тут ні дати, ні взяти. Це завтра вихідний, то можу собі дозволити трішечки розслабитися. Трішечки. Так, це поставив. Пайочок. Набої, набої, набої. А що це за хрінь? А. Ні, завтра свято і цей. І всі сказали: відпочивай. І одні замовники, інші замовники. Та я що, так то так. Я сьогодні працював. Я сьогодні плитку вкладав. Я сьогодні був на роботі. Зранку як поїхав, і оце майже до цієї пори приїхав додому, помився, повечеряв. У мене тако було: запускатись, не запускатись, хрін його знає. А потім думаю, ну сталкер точно не потягну, а думаю цей. А танки можна запустити. <clears throat> Так що це так, це спонтанний стрімчик. Завтра день на відпочинок і знову до праці. Так то ж приватний будинок, Андрію, в селі. Я куди можу доїхати на велосипеді, то я підписуюсь на роботу.
У мене є міксер фіолентовський. Відра треба собі буде колись корзину придбати. Є такі прорезиняні корзини. Так, колеса тут не піднімаються, зрозумів. І в ній можна і мішок замішати. <clears throat> Бляха, щось я не подобаюсь собі, ні голос, ні ніс. Я так розумію, броні в нього ні хрена немає. Але мені казали, що він як звичайний танк розвертається на місці. А ну воно й здорове. Думаю, що я не зробив, камуфляж не вчепив. Ну, екіпаж гівно, огляд гівно, так що це нормально. Треба було. А, тут же можна резерви підрубати. <laughs> Що так песимістично? <laughs> Каже, Маус на колеса. Ну то щоб гарний був Маус. <laughs> Каже, Маус на колесах. Привіт. Так, поки бачу, що тут є Йома-Йох і все. Вибачайте, що я позіхаю. Бо 3 дні плідно працював. А що це за Строк Хаунд? А, це типу шостого рівня ця колісна хрінь. Хотів сказати, як це він приїхав, потім це легко, я ж не можу світити. Треба було собі перед стрімом хоч кавусі зробити. 185. Знову не туди поцілив. Єдине, що радує, що лампа буде спрацьовувати, якщо що. Ну, так, взяв і не пробив.
Стій, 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 стій. Молодець. Боже, слухай, мене ніхто не бачить, я нікого не бачу, як добре. Прямо як в реальному житті, коли додому повернувся. Ну, трошки розкумекав його. Так розумію, цього дядька я нікуди не проб'ю. А чому? Полетіло не туди, куди я хотів. Я ж не влучу в той піксель. Сука. Тут або схибив, або десь кудись. Ну, або так. Я ж сказав, десь кудись. А снаряди йдуть. Цікаво, як він рухається на місці. Що ти кажеш, Маус, диви, я БП пересвідчив, а він мене ні. Хоча в мене екіпаж 75%. А в мене ще й КВНів немає. А там ще й хілікат стоїть. Ну, прикольно, він і назад їде, як вперед, слухай. Як на мене, непогано. Ай, сука. А колеса в нього спускають, як у звичайного колісника, да? Та отут уже всі стоять. Ну, грець із ним 1333 шкоди дав? Дав.
Може, треба було не стояти там, а якось кудись їхати, щось маневрувати. Напевно. Що, перемога, Х2. Плюс резерви. Я ж думаю, вони завалять того колісника, він же тут не розмотає всіх. Думаю, що не вистачає? XVM не вистачає, я його забув встановити. Трохи з цим, з сталкером забив на танки. Блін, як вони задовбали, щаслива година, ще як ідіть нахрен. Так, власний стиль, камуфляж, готові стилі. Не хочу я тут зараз сидіти заморочуватись. Сука, чого не можна цю хрінь викинути нахрен? О, прикольний. Ну, прикольно ж виглядає. Та задовбала ця хрінь. Це, до речі, помітив, граю в щось інше, все нормально. Сідаю грати в танки, починає дертися ротяка, починаю позіхати. Це, напевно, все-таки якась алергія на танки. Володимир, привіт. Ну, принаймні, перші катки в топі вже плюс. Потім почне до 9 рівнів кидати, а я їм що зроблю?
Я думаю, на характері чи. Ну, я не знаю, що тут можна на СТшці таких габаритів зробити. Ну, вона не надто якась така, ну, рухома, як на мене. Потанкувати на ній точно не вийде. Ну, швидкість мені подобається. Чому 59, а не 60? Або 69 краще було. Пофіг на швидкість, мені цифра подобається. Кому подобається цифра 69? Ні, число. Число. Число 69 комусь подобається? Хтось любить 69? А я тут хрін кого засвічу. Я ж сліпе, як кріт. Хто в чаті любить 69? Признавайтесь. Я ж не один такий. Класний. О! Сука, колесо мені пробив. Да ви задовбали. Нормально я пограв. Володимире, нема чого в цих танках робити. Правильно робиш, що не заходиш. Хрінь хріню. Електрик в танку знищив діда в танку. Ну це вже стає якоюсь традицією. То тато в танку, то електрик в танку. Ні, все-таки втомленим стрімити повна шняга, чесно скажу. А кого там апнули? <clears throat> ФВ-4202 апнули, так? А що йому апнули? Т-26Е5 апнули, якщо я не помиляюсь. Ніхрена в мене американців.
Диви, та де ж він? Млехів в мене немає. Мені тільки цікаво, що йому апнули. 230 пробиття 8 рівня у преміум танка — це жорстко. Чи воно таке й було? Коротше, пострімити, напевне, не вдасться, я дуже замучений. Прям дуже. Якось ще до стріму ще такий був якийсь заряджений, все. А зараз сижу і відчуваю, що я тупо тухну. Треба відпочивати, Володя. Після роботи маєш відпочивати. Коротше, або стріми, або робота. Третього, на жаль, не дано. Вибачайте, шановні, хотів посидіти, годинки дві пострімити, покатати, але походу, ну, без варіантів. Я реально хочу відпочити. Завтра буде Сталкер. Буду добивати Тінь Чорнобиля, а потім переключуся трохи на танки. Хочу покачати цю гілку, хочу потестити ФВХу, Т-26Е5, ВЗ-55, кого там понерфили ще, ОМОНівця і так далі. Але зараз треба просто відпочити. Дякую всім, хто прийшов, поставив вподобайку, привітався. Привіт, Валентин. Піду відпочивати. Вибачайте. Всім добраніч, тихої, спокійної, а головне мирної ночі. Побачимось.